З нами на зв'язку український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну от стільки шуму, ви, напевно, вже і читали, і бачили на частину, можливо, і все інтерв'ю подкастеру. Зазначу, це важливо, це людина, грубо кажучи, з інтернету, яку цьому подкастеру Лексу Фрідману Володимир Зеленський дав інтерв'ю. Він вживав там нецензурну лексику і, пане Тарасе, от всі розділилися на тих, хто, о Боже, він говорить матюгами, а інші кажуть, слухайте, це підкаст, це для американців, вони позитивно на нього відгукуються, і до них можна так краще донести інформацію. Ваша думка?
Ну, багатьом заходить, коли говориться неформальна лексика. Підкастери зараз на висоті в Америці, тому що а, після того, як мейнстрімні ЗМІ а, так активно працювали в одну точку зору, обслуговуючи демократичну плат, цю партію, що там у них падіння рейтингів в дійсності відбувається. І всі якраз подкастерів слухають, які більш такі і більш ефективно і більш гнучко реагують на багато подій. Тому, ну, дуже добре, що дав інтерв'ю, дуже добре те, що не залишили равнодушним. Те, що всі обговорюють, це дуже добре, тому що я думаю, що на це розраховував Зеленський. Дуже погано, коли ніхто не обговорює, погано чи добре. Це означає, що всі залишаються байдужими. А в даному випадку воно продемонструвало, що, ну, принаймні, і його прихильники, і його противники, вони на це реагують. Розповсюджується фактично те, що говорив Зеленський. Так що, значить, воно досягло своєї мети.
Пане Тарасе, якщо говорити про майбутню інавгурацію Трампа двадцятого січня, дев'ятнадцятого він буде виступати, збирати натовп американців, щось виголошувати. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, слід чогось очікувати від Трампа категорично, якогось такого резонансного двадцятого січня, так як він любить там хизуватися, чи його кроки будуть послідовними? Тому що, от, до речі, багато західних експертів в Сполучених Штатах Америки кажуть, що другий прихід Трампа до влади буде значно важчим, тому що геополітичні умови куди складніші, ніж були за першої його каденції.
Я сумніваюся, що значно важче, тому що Трамп принаймні розуміє, що треба робити. У нього є план, я бачив план Heritage Foundation Америки двадцять двадцять п'ять. Те, що його всі заяви, які ви могли чути, там стосовно Канади, Гренландії та Панами, об'єднує все. Будемо тиснути на Китай. Це одна тема. Тобто це реалізація доктрини Монро, яке ще в дев'ятнадцятому столітті висунули американці, згідно з яким, що їхня західна півкуля – це зона їхньої відповідальності. Будуть, звичайно, робити. Я впевнений, що ну, вже багато заготовок є. Но не виключено, що першими кроками це вихід буде з кліматичних угод.
Згортання всієї зеленої енергетики, дозвіл на видобуток, зняття всіх обмежень щодо видобутку нафти та газу, та багато чого іншого теж буде робитися, я впевнений.
Пане Тарасе, також хотів би запитати вас, чи можуть бути ультиматуми з боку Сполучених Штатів Америки, тому що політологи, знову ж таки, з С Ш А кажуть, що орієнтовно десь лютий, березень зможе, тобто Трамп як піде? Хто не поступиться, того він звинуватить в зриві якихось переговорів і буде на того тиснути. Наскільки може бути в реальним такий підхід?
Ну, давайте так, наш, нас він теж може кошмарити, це тому що це не добре, не погано, це у нього манера перемовин. Знаєте, коли говорять, що Трамп непередбачуваний, я вважаю, що це брехня, тому що я впевнений, що це Трамп сам розповсюджує такі чутки, знаєте, <laughs> щоб швидше просувати свої речі. Ну, так, так він веде перемовини. Те, що, знаєте, манера його перемовин нагадує мені те, що у нас в дев'яностих було, називалося «кошмарить лоха». Да? Тут я думаю, що якщо він почне там активно наїжджати на нас, то я думаю, що треба просто почекати. Да? Тому що є у нас союзники в Європі, в першу чергу це Східна Європа, Польща, на яку спираються Сполучені Штати Америки, Північна Європа. А Північна Європа важлива для американців не, не тільки з точки зору а, а, протистояння Росії, стримування Росії, а й допомога а, щодо майбутніх арктичних воїнах. Не будемо теж про це забувати. І тому я не думаю, що так от, ну, треба буде витримати, трохи почекати там пару місяців, щоб все, увесь гнів все ж таки скинувся на росіян. Тому що росіяни відверто бикують, і це дуже добре для нас. Вони відкидають будь-які пропозиції, які найм'якші пропозиції, які просуває Трамп, так? А, і Небензя він нещодавно сказав, що вони все відкидають. Трамп, ну, не збирається він з Путіним розмовляти як з рівним. Коли він, він же ж, пам'ятаєте, говорив про зустріч з, з Путіним, він що сказав? Путін хоче зі мною зустрітися. Не він же хоче зустрітися, а Путін хоче зустрітися. Да? Тому розмова буде з позиції сили, беззаперечно. А Україна показує, що росіяни не такі сильні. У росіян зараз дуже сильна, дуже ганебна для них поразка, коли їх викинули з Близького Сходу. Це означає, що можливості гратися з американцями і шантажувати американців, що ми зараз зробимо вибух на Близькому Сході, немає.
Далі Трамп що скаже Путіну, а ти що ти взагалі гарантувати можеш? На твоїй, на твоїй території знаходяться іноземні війська, які ти нічого з ними зробити не можеш. А вон там СБУшники покатушки влаштовують твоїм генералам, топ-генералам в центрі Москви. А що ти взагалі можеш, що ти, що ти взагалі можеш контролювати? Дрони кожного дня мочать, б'ють по енергети, по енергетиці Росії, в тому числі по нафтових терміналах. Що ти можеш сказати, умовно кажучи, що і на що ти взагалі претендуєш? Тому говорити про те, що отак от ми будемо звинувачені в чому, є такі, є такий шанс, але він все менше і менше стає. А чому? Тому що Україна силу повинна показувати. Ми повинні знову-таки не думати, що там скаже, не скаже з Трампа. Розуміти, як у нього голова працює. А це ж люди з етичними установками протестантів, так? Це протестантська етика в першу чергу.
Угу.
Ти допомагаєш, ти сам собі допомагаєш, і тобі допомагаєш. Якщо ти важко працюєш, а це важка, важка праця, це богоугодна справа, а, то тоді тобі будемо допомагати, тому що це зрозуміло, тому що це, вибачте, республіканці – це ядро протестантів, які зробили Америку такою великою країною. Це абсолютно не інфантили. Вони хочуть, щоб ти допомагав сам собі, тоді будеш собі допомагати. Тому що взагалі увесь капіталізм фактично це є це побудоване на протестантській етиці. Якщо уважно подивитись, до речі, немає в світі жодної країни, яка б була протестантською, або хоча б тридцять відсотків там мінімум було, було протестантів, і вони були бідними. Таких країн просто не існує. Навіть, до речі, в Південній Кореї тридцять відсотків населення є протестантами, якщо ви не знаєте, і так далі. Тому ми повинні це розуміти, як у них побудована голова. І тому а, будувати ракети, будувати оборонку, як Спарц запитував у двадцять другому році, а де ваша, а де ваша, а де ваша збройна промисловість? Так? А чому немає самообмежень у вас? А, просто приїжджає по містах, начебто так і повинно бути. Самообмежень у вас немає, життя триває в тилу, так не буває, коли напружується увесь тил. І ми повинні розбити, от давати можливість заробляти американським корпораціям в Україні на, на оборонці, залучати їх сюди, так, ну, щоб, знаєте, не, не думати, що там Трамп скаже чи не скаже. Дати можливість експортувати зброю для того, щоб обмінюватись українським виробникам, обмінюватись технологією, заробляти гроші, залучати зовні гроші, підтримувати виробничі цикли, входити в технологічні зв'язки з американцями. Тоді все буде гаразд, тоді Трампу всі там розкажуть, що треба робити, а не просто сидіти і чекати, а що скаже Трамп. Треба роз... мовою вигод говорити з Трампом, тоді все буде гаразд.
Пане Тарасе, і от трішки про Європу і про наших партнерів. От е, дуже багато зараз розмов, ну тому що в кінці лютого будуть вибори, ново, буде новий канцлер в Німеччині, очевидно. А Х Д С, представники Х Д С кажуть, що начебто Шольц хоче знову е, мати контакт з Путіним і вже не дзвонити, а навіть летіти до нього і зустрічатися. Шольц вийшов, сказав, ні, це брехня, і обурився. Загалом, для чого піднімати ці теми зустрічі з Путіним? Невже вони якось впливають на внутрішню аудиторію? Тому що це, ну, не так. Чи треба це сприймати як роботу лише на внутрішню аудиторію Німеччини?
Ну, звичайно, на внутрішню. Це ну, я б назвав це чорним піаром. <laughs> Я думаю, що сказав, ти настільки любиш Путіна, що ти готовий до нього їхати, тому така була шалена реакція Шольца, хоча він сам дає приводи, коли е, продовжує фактично політику Меркель. Шольц, на жаль, нічого не поміняв в Німеччині. Він продовжує політику Меркель, як би він там не говорив, намагається знову, знову не визнати, не визнати провальність політики Німеччини останні двадцять років, яка полягала в першу чергу в тому, що а, а, Меркель, Шрьодер системно знищували енергетику Німеччини для того, щоб збільшувати потреби в, в російському газі. І Америка, ну, німецька економіка в кризу вже впадає під ударами американців та китайців. Вони ж не займаються там цією туфтою, там типу зеленою енергетикою і так далі. Вони займаються справами. А тепер величезні ціни на електроенергетику, вже навіть автомобілебудування кризи, а в кризі знаходиться в Німеччині і так далі. Шольц нічого робити не збирається. І тому єдине, що може, ну, сказати, що одужує Німеччина, це коли вони почнуть відновлювати свою ядерну енергетику. Тоді можна сказати, що вони кудись рухаються в правильному напрямку. А поки будуть отакі ігри, хто там з ким, з Путіним розмовляє, альтернатива Німеччини активно буде грати на багатьох, на багатьох напрямках. Ну, це політичне життя, а те, що знов-таки Путін, я вважаю, це абсолютно внутрішньополітична історія.
Пане Тарасе, ну якщо ми згадали і про газ, то от перекриття першого січня кранику через Україну російського газу, відповідно, дуже кричали і белькотали в Словаччині Фіцо і Орбан. Але що цікаво, після їхніх контактів, і ви про це писали, до речі, у себе у Фейсбуці, після того, як вони контактували з Путіним, вони десь зникли. Ну, тобто їх немає. Тут Орбан взяв в, так раптово, неофіційно, нічого не кажучи, відпустку на чотирнадцять днів. Ну, тобто це якось дивно, та в таких умовах, коли ти там вирішуєш ключові питання щодо економіки своєї країни, там де брати газ, ти йдеш в відпустку. Десь виринає він в В'єтнамі чи де, не зрозуміло, що за процес відбувається у цих двох країнах і їхніх влад.
Ну, там же дивні в дійсності ситуація, що вони, ну, по-перше, як він у В'єтнамі опинився, це ж ще якось треба було там перелітати якимось іншим чином, чином, ну, і так далі. Якщо опинився, чи оголошував там якісь речі. Ну, я не виключаю, що все ж таки там і Орбан, і Фіцо, незважаючи на свою таку позицію, вони якусь функцію дипломатично виконують. Я думаю, що все ж таки зустріч з Фіцо Путіна була не тільки присвячена газу, а я все ж таки не виключаю, що деякі країни використовують їх і просять їх бути такими дипломатами, які контактують з Путіним, щось передають, якісь меседжі і багато чого іншого теж вони роблять. Тому я не виключаю, що там більш глибокі історії, просто так Фіцо з Орбаном не їздить до Москви, тому що багато питань можна і по телефону в дійсності обговорити. І тому подивимося за діями і наслідками, що буде у майбутньому, так? Ну, може він в Китай взагалі переїжджав, в тому числі Фіцо, це теж не слід виключати. Орбан, ну Орбан і так має достатньо широкі контакти, він може по іншій лінії, то, наприклад, Фіцо може по європейській лінії їздити, а Орбан, наприклад, більше по американській лінії, так? Тобто, ну, він же має там контакти з Трампом. Тому не слід думати, знаєте, не все, що в публічному виходить, це є таким, е- насправді те, що відбувається. Ну, вони багато чого говорять, що подобається Путіну, так? Е- для того, щоб отримати відповідні зиски від Путіна. Але чи є насправді їхніми, їхні слова співпадають з діями, це поки що велике питання.
Пан Тарасе, як завжди, дякую вам за цю розмову. Дякую, що мали час та змогу проговорити про, в тому числі, де пропали Орбан і Фіц. Нагадаю, з нами був український політолог Taras Zahorodniy.